Вітаю, друзі, 6 жовтня, понеділок. Вибори, вибори, зелені_гниди під. Схоже, Захід втомився від Володимира Зеленського. Просто втомився. Чергова критична стаття в західній пресі щодо Зеленського з'явилася цього понеділка. Політіко пише, що в Києві не повірили словам президента про готовність оголосити вибори і не йти на другий термін після припинення вогню. Його слова в людей не викликали жодного, жодного інтересу. А з боку політичних опонентів лише зневага і недовіра. Навіть депутати від «Слуги народу» вважають, що Зеленський не планує залишати владу і налаштований оптимістично щодо своїх перспектив переобрання. Такі висновки зробили після нещодавньої зустрічі з президентом депутати, які поспілкувались з цим виданням. Політіко пише, що в Україні повним ходом іде передвиборча агітація. Хоча точні терміни проведення виборів нікому насправді не відомі. Невдала атака на НАБУ розглядається в цьому ж ключі, як і поточні розслідування СБУ проти детективів бюро. Тобто оцей жаба-гадюкінг СБУ НАБУ, НАБУ СБУ – це взагалі-то про вибори. Ну, я думаю, що насправді передвиборча кампанія йтиме, її будуть підштовхувати самі зелені_гниди для того, щоб спалити своїх опонентів. І спостерігати. Вони не будуть допускати виборів, поки не будуть впевнені на 101% в тому, що переоберуться. Бо для них переобрання, залишатись при владі – це питання виживання. Після того, що сталося в липні з антикорупційними органами, політика в Україну повернулася, заявив колишній український міністр. Я думаю, що це Мітя Кулеба, він любить так позвездіти. З ним погоджується інший колишній міністр, який каже, що Банкова використовує владу, щоб очорнити і завадити суперникам. По суті, тактика полягає в наступному. Ви говорите щось проти нас, і ми порушуємо проти вас кримінальну справу.
і застосовуємо до вас санкції. Всі політичні опоненти Зеленського, особливо з числа журналістів, блогерів, громадських і політичних діячів, які наважились сказати в обличчя зеленому диктатору і узурпатору, зеленому режиму правду, вони всі під санкціями і кримінальним переслідуванням. По суті, вони шантажують усіх своїх потенційних або передбачуваних опонентів, каже цей міністр. В контексті виборів і участі в них рейтингового кандидата Залужного, а щоб ми не казали, як би ми не відносились критично до Валерія Федоровича, він поки що найрейтинговіший кандидат, розглядається і активізація розслідування СБУ щодо кількох колишніх генералів за провали 2022 року, генералів, пов'язаних саме з Залужним. Це потенційний важіль тиску, який помічники президента розглядають для використання проти Залужного. В газеті йдеться про тривогу в Офісі президента через можливе оскарження результатів виборів Залужним. Тобто він не просто може брати участь, а в випадку їхнього фальшування він може їх оскаржити. І тоді Зеленському доведеться йти. А зеленим гнидам не просто йти, а йти під трибунал. Чому ж Зеленський сказав, що готовий більше не йти в президенти? Ви ж пам'ятаєте, як Володимир Зеленський зробив несподівану заяву в інтерв'ю виданню Axios? Він, по суті, ствердно відповів на питання, чи готовий залишити президентський пост після завершення війни. Якщо ми закінчимо війну з Росією, так, я готовий не йти, сказав Зеленський. Серед коментаторів зараз виділяються дві групи. Одні вважають, що Зеленський справді з якоїсь причини вирішив більше не брати участі в виборах, сховати, отримати гарантії, бабло забрати і звалити. І це відбувається під наполегливим проханням західних партнерів. А от на думку інших, більшості, це була лише фігура мови заради передвиборчого піару Щоб показати, що Зеленський не тримається за своє крісло, і водночас спростувати популярний серед його опонентів як всередині країни, так і на Заході тезу, що всі його дії останнім часом зумовлені не потребами оборони, а логікою утримування влади і проведення майбутніх виборів в своїх інтересах. Під діями розуміються атаки на антикорупційні органи, те, що ми вже говорили, санкції проти опонентів і виділення величезних коштів на соціальні програми, тоді як армія потребує додаткових коштів. Тобто, згідно з другою точкою зору, Зеленський подібними заявами про готовність не брати участь ніби показує, що вибори його зараз взагалі не цікавлять, а єдине, про що він думає, це перемога над агресором. Насправді ж, всередині країни відбуваються зовсім інші процеси. Офіс президента і особисто Зеленський продовжують максимально концентрувати владу в своїх руках. А багато рішень влади, наприклад, щодо проекту бюджету на наступний рік, ми з вами не раз говорили, справді дуже сильно нагадують підготовку до виборів, роздачу соціальних пряників. Зрештою, Зеленський не сказав однозначно, що не братиме участь у виборах. Він сказав: я готовий не брати участі у виборах. А це дві великі різниці. Готовий і не брати. З точки зору політичних процесів набагато більше значення має інший тезис Зеленського, який він за останні тижні неодноразово повторив про те, що він готовий оголосити вибори, як тільки почнеться перемир'я. І вже розганяють експертами, що перший квартал наступного року. Я не вірю. Я не вірю в те, що він піде на вибори до того часу, поки не буде впевнений, що все, він їх вже виграв. Нагадаю, що раніше так однозначно на Банковій про перспективи виборів після припинення вогню взагалі не говорили, а зараз говорять. А раніше, навпаки, спікери Банкової і сам Зеленський постійно підкреслюють, що саме по собі перемир'я ще не означає скасування воєнного стану. А отже і заборона на вибори не буде скасована. І взагалі вони можливі лише після досягнення чого? Стійкого миру.
Тепер же, як бачимо, концепція змінюється, вибори можливі вже одразу після припинення вогню. Ну, хоча це говорить Банкова, а сателіти Банкової, такі як, наприклад, Рома Костенко, нардеп від Голосят Соросят, каже, ні, не виборів, не відміни воєнного стану, не зупинки мобілізації. Найближчим часом, навіть якщо буде припинення вогню, не буде. Але ця значна зміна аргументів в Офісі президента каже, ну, вони готуються до виборів. А можливо, вони просто розігрують своїх опонентів, щоб ті згоріли, а на згарищі залишитись при владі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.